В українській мові є прислівники, які пишуться з двома дефісами. Наприклад, віч-на-віч, коли-не-коли, де-не-де, хоч-не-хоч. Чому ж тоді день у день, рік у рік, сам на сам пишемо окремо? Щоб вивчити правопис цих прислівників, запам'ятайте правило. Якщо слово, яке повторюється, не можна змінити за відмінками, то ставимо два дефіси. Наприклад, віч-на-віч. Слово «віч» змінити за відмінками неможливо, тому що такого слова не існує. Отже, віч-на-віч пишемо з двома дефісами. Коли-не-коли. Слово, яке повторюється, «коли», є прислівником, отже, за відмінками не змінюється, тому коли-не-коли пишемо з двома дефісами. Слова рік у рік, день у день, сам на сам пишемо окремо, тому що слова рік, день, сам можна змінити за відмінками. Рік – року, сам – самого, день – дня. Запам'ятаємо особливий випадок. Прислівник всього-навсього пишемо з двома дефісами. Це потрібно просто вивчити. А тепер напишіть у коментарях, як пишуться слова будь-що-будь та раз у раз.